Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, що ви і ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. Сьогодні пропоную разом зі мною відкрити посилочку Makeup і розглянути ось такий подарунковий набір NYX. Це був, здається, якийсь новорічний набір, але я його замовила ось тільки зараз. Тут купа гарних, класних продуктів, які я пробувала на собі перше враження. А також розіграємо цілу купоньку блищиків. Умови потім я вам розкажу. Тому не будемо зволікати, розпочнемо. Дивіться, слухайте, ну тут має вже бути новорічна якась музичка, і будемо робити собі новорічний настрій. Боже, скільки... Скільки тут всього? Ого! Так, це у нас як спонжик. Ось такий. У наступних відео обіцяю, що ми використаємо. По відчуттям він достатньо м'ягенький. Подивимось. Так, ось цей пакетик відкрила. Це у нас палетка NYX. Тут один, два, три, чотири матових і два таких е, шимерних кольори. Ми зробимо макіяж з цією палеточкою. Я думаю, що у наступному відео ми взагалі зробимо макіяж з косметикою NYX. Так, відкриваємо, що тут. Я так розумію, що це хайлайтер. Так, це хайлайтер. Ось такий. Мені, до речі, подобається такий ефект, коли ось ми вже припудрили, все нанесли, і зверху наносимо такий вологий хайлайтер. Тоді ось саме такою технікою воно не підкреслює якісь нерівності. Воно дає такий більш ем, глянцевий е, ефект. Наступна така історія. До речі, може хтось захотів комусь подарувати такий набір і якраз приглядається. Ось такий. Що це у нас? Ого!
Оце помаранчева революція на губах. Але, будучи відвертою, ну, я не буду таке носити в житті. Не буду. Наступне. О, знову Sweet Cakes. Друзі, я тютю. Це ніякий не блиск. Це Soft Cheek Tint. Це рум'яна. Давайте тоді спробуємо. Рум'яна на одну щічку, а ці рум'яна на іншу. Хоч в мене тут є, але кого це коли зупиняло? Так. Це у нас цей колір, такий більш помаранчевий. Ну, ось такі кольори помаранчеві я дуже люблю влітку під засмагу. Такий фреш. Дуже гарно. Слухайте, а насправді дуже непогано виглядає, коли ти наніс тональний крем, далі пудру, і зверху вже і рум'яна, і хайлайтер, такий вологий glow-ефект виходить. Мені подобається. Поїхали далі. Наступне. А ось таке я зараз люблю. Блищик. Звичайний, прозорий. Я такого формату речі люблю носити в косметичці завжди. Знаєте, ось користуватися якоюсь матовою чи напівматовою помадою. У мене зараз сохнуть губи, і зверху потім з часом як зволожувати. Він нікуди не пливе. Класна консистенція. Зараз мені подобається, як роблять блищики. Вони не скатуються. Ну, ніксові блиски, я взагалі не пам'ятаю, щоб вони скатувались. Так, воно як будь-який блиск липне, коли вітряно, там летить до губ волосся і тому подібне. Але воно виглядає дуже привабливо на вустах. Мені подобається. Запах такий, м-м, таке щось фруктове. О, ще один такий блиск. Ось такий. Цей більш такий рожевий, а це такий більш помаранчевий. Бачите? Ну, це, це такий прозорий блиск, такий з ледь-ледь помітним відтіночком. Так, я ось зараз цей спробую, навіть пробувати не буду. Він напівпрозорий, друзі. Наступне. Що це у нас? Butter Gloss.
Це прям підходить під сьогоднішній макіяж. Насправді я люблю такі блищики носити під олівчик, знаєте? Дуже гарно. Прям вау. Поїхали далі. Боже, як воно пахне. Такий аромат якогось а, смаколика, якоїсь кондитерки, знаєте? Такі сочні губи виходять. Оце я точно буду носити. Навіть на весну, на літо буде дуже гарно. Ось ці блищики поки що мої фаворити. <laughs> Поїхали далі. Все виглядає як цукерка і пахне як цукерка, і в мене вже такий новорічний настрій. Що це у нас? Smart Step. А, я зрозуміла. Дивіться. Це ось такі зірочки. Ну, що це таке? Куди це? Хтось таким користується? Я навіть не хочу сюди ляпати кудись. Ну, давайте, давайте, знаєте куди? Ось сюди. Тиць. Тиць. Ну, вже жалкую, що це зробила. <laughs> Ну, це кому? Кому це? Дітям? О, Боже, я так люблю такі кольори, такі губи. Я просто обожнюю. А, це знову Soft Cheek Tint. Це знову рум'яна. Куди їх спробувати? Ну, давайте на руку. О, ось такий колір я просто дуже люблю. Ось якраз на зиму. Думаю, що буде прям сексі. Поїхали далі. Ну, це на якусь Барбі-вечірку, друзі. Я просто одразу знаю, що це не мій колір. Ну, я таке не буду носити. Я антибактеріальною серветкою. Поїхали. Це не мій стиль. Я протерла перед цим губи антибактеріальною серветкою і нанесла цей блиск. Більше я ним не планую користуватися. Наступний ще один хайлайтер. Ось такий колір мені більше подобається. Під засмагу. Ну, зараз подивимось. О, так.
Клас. Ось під мій колір шкіри, то це прям більш гармонійно. Так натурально-натурально, бачите? Зараз я зніму цей блиск. Щось мені взагалі <laughs> він не до душі. І зверху на галочку нанесемо ось цей хайлайтер. Ну так дуже-дуже натурально. Мені подобаються ці хайлайтери. Клас. Поїхали далі. Просто прозорий блиск. М-м, все пахне ось такою кондитеркою. Я таке люблю. З собакою вийти гуляти, щось таке нанести. Суха дуже помада матова, зверху ось так зволожити. Це таке, що знадобиться. Ось знаєте, в косметичці таке нехай лежить, буде непогано. Якийсь олівчик просто зверху блищик. Клас. Наступне Sugar. Це знову блищик, який пахне динькою. Напівпрозорий, такий гарний. В мене один, два, три ось таких блищики. І ще ось цей. Тому цей я навіть не буду пробувати на губах, піде в розіграш. Поїхали далі. Пилочка для нігтів. Fat Oil. Пробуємо цей блищик. Ну, ось це моє. Я люблю такі кольори. Воно пахне якоюсь вишенькою. Клас. Поїхали далі. Знову олійка, трішки іншого кольору. Друзі, я все протираю антибактеріальною серветкою. Може, у кінці відео я щось розіграю, якщо ви не гидуєте, бо я все пробую ось так один раз і все. Клас. Це ось такий колір. Ще одна олійка. Одразу витираю. З блискітками. Боже, ці аромати – це щось. Дивіться. Це напівпрозоре, майже однакове, з ледь-ледь е, різними ароматами та кольорами. Мені зараз таке заходить. Поїхали далі. Так. Боже, пахне шоколадкою якоюсь такою, з прянощами. Мусова така консистенція.
Як вам? Дуже приємно на губах, не пересушує, така напівматова текстура. Ну, це мус. Це мус на вустах. Це просто свято. Що це? Що це? Також смуз якийсь такий шоколадний, більш холодний. Такий, бачите, молочний. Пахне какао. Дивіться. Ну, прям сексі. Ну, в принципі, я рада, що повернулась мода на блищики. Воно так гарно все виглядає. Наступне. Знову мусова текстура. О! О! Куди це таке? Годиться. Друзі, ні. Це більш таку підсвітлу шкіру. Якщо ви така руденька, я думаю, що вам таке підійде. Я це точно не буду носити. О! Вау! Я не знаю, що це. Боже, це так незвичайно, але мені дуже подобається. А ну давайте зверху нанесемо якийсь ось такий блищик. Боже, як це гарно. Ось такі кольори так незвично на моїх вустах. М? Клас! Останній продукт з цієї посилочки. Ось такий колір. Знову такий блищик для губ. Як воно пахне, такий аромат. Я не знаю, на що мені так багато блищиків, друзі. Вау! Дивіться. Ну, я таке жадібко. На що мені стільки всього? Ну, мені також це хочеться залишити. Бо на губах так гарно. Ну, залишу. Давайте підсумуємо. У цій посилочці у нас три види рум'ян. Я їх наносила зверху на пудру, вже на сухі рум'яна, які в мене були. Але перше враження мені дуже сподобалось. Будемо далі робити макіяжики, будемо їх разом ще пробувати і вносити в різні макіяжі. Блищики. Два з однієї серії, один з них в мене зараз на вустах. Мені сподобались, я собі лишаю. Ось цей такий напівматовий блищик і ось цей напівматовий блищик. Мені дуже сподобались. Це такий класний зараз на осінь колір, я буду частіше носити, відчуваю.
Цей під настрій, але це щось таке незвичайне. Я прям хочу спробувати такий холодний макіяж. Під ці губи будемо також фарбуватися. Я лишаю собі. Ось. Далі. Ну, ці олійки для губ. Ця, ось ця, ось ця. Напівпрозорі. Я зараз занесу собі в ванну у кожну косметичку, буду залюбки користуватися. Мені зараз дуже подобається. Я, я радію, що блищики повернулись в моду і зараз вони гарної якості. Не так, як було в двохтисячні, коли я в школу ходила. Ось ці блищики. Ну, також класні. Ну, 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 також класні. Прозорий. Піде на розіграш. Палетка. Я обожнюю такі кольори, такі з теплинкою кольори, щоб було щось таке червоненьке. Будемо робити макіяж. Ось ці блищики. Клас. Ну, вони обидва дуже класні. Я ось цей подарую сестрі, а ось цей більш теплий залишу собі. Я просто знаю, що ось цей більше підійде моїй сестрі. Хайлайтери. В мене якраз закінчились такі вологі кремові хайлайтери. Обидва залишаю собі. А тепер розіграш. Зробимо розіграш в прямому етері на наступний четвер. Отже, друзі, умови конкурсу. Ставимо обов'язково лайк і пишемо коментар мінімум на десять слів. І додаємо «Хочу помаранчевий блиск». Це буде ось цей. Знов таки лайк, коментар мінімум на десять слів і пишемо «Хочу блиск зі смаком дині». Це ось цей диневий блиск. Далі пишемо «Хочу блиск барбі». Коментар мінімум на десять слів і лайк. Хочу прозорий блиск. Знов таки лайк і коментар мінімум на десять слів. І хочу тейп зірочка. Знов таки лайк і коментар мінімум на десять слів. Як ви розумієте, в мене не так багато підписників, тому шанси виграти ці блищики дуже великі. І в четвер у прямому етері ми цю всю історію розіграємо. Єдина умова, що треба знаходитись в Україні. Передаю тільки по Україні. Так що успіхів! З посилочки мейкап ще залишилось, бачите, скільки всього. Я це залишаю на наступне відео.
Дякую, що були зі мною. Дякую, що ми так весело з вами порозважалися. Не знаю, як у вас, а у мене вже з'явився такий новорічний настрій, не дивлячись на те, що почалась тільки осінь. Але знов я впевнилась в тому, що окрім нас ніхто нам настрій не зробить. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Бувайте!